Доброго вечора, ми з України, ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, з вами Рудий. Сьогодні головна подія дня. До Києва завітав не просто іноземний високопосадовець, а сам президент Сполучених Штатів Джо Байден. Сам він в Києві не вперше, але всі інші рази він був у статусі віце-президента. А до цього останній візит до України президента Сполучених Штатів був понад 15 років тому. Отже, візит президента США до країни, яка обороняється зараз від ворожого вторгнення, це не просто візит. Це дуже потужний, точний та гучний сигнал всьому світу, що Україна є союзником Сполучених Штатів. Причому таким союзником, якого не залишать на половині шляху, якому не дадуть програти. І саме так все поки що і відбувається. Символічно, що поки Байден гуляв з президентом України вулицями Києва, майже по всій Україні лунала повітряна тривога. Це росіяни знову підняли у повітря свою авіацію і погрожували завдати авіаційного чи ракетного удару, так само, як вони це робили під час візиту до Києва генерального секретаря ООН Антоніо Гутєреша. Але Байден – це не Гутєреш, і окрім глибокої занепокоєності, здатен будь-якого моменту надати Путіну дуже вагомого аргумента, здатного перетворити і Москву, і Кремль, і самого Путіна на купку попелу ще до того, як Путін зрозуміє, а що то було. Саме тому до Стамбулу напередодні завітав один з американських есмінців, який сильніший за весь російський Чорноморський флот разом узятий. А над східноєвропейськими країнами НАТО кружляли американські бомбардувальники. Таким чином гарантувалася безпека американського президента. До того ж, за кілька годин до візиту росіян просто попередили, щоб вони не робили нічого такого, що спонукало США на таку відповідь, щоб на Росії мало не показалося. Візит Джо Байдена до України, скоріш за все, з питань безпеки не анонсувався заздалегідь і виявився досить раптовим для всіх, окрім тих, хто дійсно приймає рішення на світовому рівні. Україна отримала ще один транш військової допомоги саме від Сполучених Штатів. Дуже велику фінансову допомогу у 5,5 мільярдів доларів надає Україні Японія на післявоєнну відбудову. Практично вирішено питання постачання Україні літаків, і зараз йдуть розмови вже про те, коли і скільки літаків постачати і від яких держав. Загалом Байден каже про вже надані чи поки що обіцяні Україні 700 танків, а Великобританія заявляє про далекобійні ракети. А що там на Росії? А на Росії звично утерлися і продовжують піхотою штурмувати укріплені позиції у стилі Першої світової. Поки Байден злякався, так би мовити, повітряної тривоги і, не показуючи цього, продовжував гуляти по Києву, Путін продовжував хоробро сидіти у бункері. Анонсований великий російський наступ так і не почався, і не почнеться, тому що до початку весняного бездоріжжя залишається всього пару тижнів, і це весь той час, який є у російського командування.
Звісно, вони постріляють 23-24 лютого ракетами, Путін там щось скаже зі свого бункера, але все це вже не так важливо. Важливо, що Україна за цей майже рік вистояла, а поки вона вистояла, то весь світ об'єднався, щоб дати ляпаса Росії та остаточно ліквідувати оцю потворну імперію, яка заважає нам всім жити. На цьому до побачення, слава Україні!